На даний час є в нас є такі методи і є лабораторна діагностика генетична, яка нам дає запідозрити, ну, в першу чергу і виявити. Є, наприклад, певні генетичні відхилення, і їх ми виявляємо в тих людей, які ще не мають маніфестної форми. От нема ще зараз онкологічного захворювання. Шукаємо, нема. Ну, добре, нема. Але ця людина знає, що вона несе в собі певний ген і вона є в зоні ризику.
Ми говоримо про чекапи. Чекап – це є таке поняття більш приватних клінік, так? Профогляд – це є державне, наше, звичайне, таке йдеш на роботу, треба медогляд. Або не йдеш, його теж треба. Не нехтувати цим. Це є такий базис, такий, знаєте, примітив примітивний, яким ну нехтують все-таки наші люди. Та піди до того терапевта.